Сьогодні ми згадуємо жертв Маріуполя, Бучі, Бородянки, Харкова, Гостомеля, Ірпеня, Херсона і Краматорська. Ці міста лише частина тих, тих, хто постраждав від російських атак. Біль від цих втрат супроводжує нас щодня, але саме в цьому болю ми знаходимо рішучість йти вперед. Що ми не самі, ми безмежно вдячні за це. Ми
Твоїй сторонці душу й тіло ми положимо.
Сейчас там продолжили митинг на немецком, поэтому, в принципе, отошел, потому что не сильно понимаю. Вот, ну правильно, тут с самого начала подчеркнули, что все же не три года, не годовщина. Ну, то есть три года — это годовщина именно вторжения полномасштабного, но все же уже одиннадцать лет. одиннадцать лет. Там уже в днях даже сказали, там четыре тысячи с чем-то дней все-таки идет э, противостояние. Ну, правильно подчеркнули с самого начала.
Vielen Dank, dass ihr da wart. Slava Ukraini!
І ще раз хочу сказати, ми Господи, помилуй нас.